Що може бути цікавіше, коли люди повстали за свою свободу? Забарикадований Хрещатик, забарикадований Майдан.
Нашої, нашого революційного Євромайдану, нашу раду Євромайдану. Я прошу також наших лідерів опозиції Віталія Кличка, Олега Тягнибока, Арсенія Яценюка, усіх громадських активістів. Для того, щоб зараз дуже чітко слідкувати за часом, так?
Доглядати правнуків і допомагати внукам. Але сьогодні бабуся вигнала мене на Майдан, коли побачила дітей побитих.
Цього року я дізналася, що наших дітей можуть кинути за грати без жодного доказу.
І судити як злочинців.
Вибачайте, що в мене немає такого гарного пальта і білої сорочки, як у вас, і говорити я так гарно не вмію. Скажу, як чоловік чоловікові. Хочу побажати, щоб більше ніколи мені не довелося захищати наших жінок та дітей від вас та ваших злочинних наказів.
В цьому році я поняв, що в країні, де я народився, можуть переслідувати журналістів, спалюючи їхні автомобілі та по-звірячі бити жінок.
Що? Закликаючи до діалогу, ви можете дати наказ розігнати мирних демонстрацій, так ще прямо перед носом європейських політиків.
Я думаю, що кожен українець відкрив для себе ту країну, яку не бачив за всі двадцять два роки незалежності.
Кожен українці, кожному українцю зараз ми бажаємо щастя, здоров'я, терпіння, добра, любові! Кожному українцю з Новим роком! З Новим роком!
З Новим роком! Радості, оптимізму, величезної енергії і тільки перемог. Все зло повинно бути переможене. Добро завжди перемагає зло.